Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Складаємо прогнозування для України на квітень 2025 року. Давайте ми з вами подивимося, якою буде ситуація в Україні. Тут багато хто говорить про припинення вогню, про перемир'я. Дуже би хотілося цього всього. Дуже би хотілося, щоб це все нарешті гадство закінчилося і більше, дай Боже, щоб ніколи не починалося. Давайте ми з вами будемо дивитися ситуацію по днях. Ой, точніше, не по днях, а по періодах часу, перепрошую. Початок місяця три карти, середина місяця три карти і кінець місяця теж три карти. Давайте я з вами відкрию інформацію, подивимося, чого чекати, чи дійсно це все веде до фіналу, чи як буде розвиватися ситуація. І на цій колоді на гральній слов'янській я теж витягну по три карти. Добре, давайте подивимось початок квітня. Карта болезні, карта хвороби, карта виснаження, проблеми по здоров'ю, виснаження, втома. Карта радості, якісь позитивні новини, інформація позитивна. Карта посильного, робота з документами, підписання якихось важливих договорів, можливо, якісь нові коаліції будуть утворені, якісь нові домовленості підписані. Шестірка хрестова, блискавка, вогневі небезпеки присутні. Але тут карти досить цікаві і досить хороші. Ну, от карта болезні тільки єдина не дуже добра, але якісь новини радісні. Підписання документів теж радісні, можуть бути. Середина квітня. Середина квітня карта зустрічі випала, якісь важливі зустрічі, якесь важливе спілкування, зовнішня політика, дипломатія, деньги, карта грошей і карта юної жінки. Хороші карти. Двійка пікова – це карта якихось провокацій та закритих доріг. Але тут карти хороші, тут карти позитивні на середину квітня. Кінець квітня. Карта свадьби, карта союзів та об'єднань, карта любові, хороша карта. Карта противника – це карта якоїсь конфліктності. І ще одна карта – карта втішення, янгол спускається з небес, карта захисту вищих сил. Дев'ятка бубнова – карта благополуччя, карта сили, карта любові, карта енергії. Дев'ятка бубнова – це карта грошей і карта достатку. Я скажу так, прямо чогось сильно чорного не випадає. До речі, як би це не звучало дивно, але ну, карта противника, якщо так притягнути, це якась така ворожість, конфлікт. Ну, двійка пікова – це карта якоїсь такої, знаєте, закритості. Ну, карта болезні, карта хвороби теж така, вона може говорити про якісь стани не дуже позитивні в плані здоров'я. Але якщо взяти загальну тенденцію, загальну картину, карти на квітень випадають досить спокійні і хороші. Може, дійсно це все знак того, що це скоро все закінчиться. Дай Боже, щоб це все закінчилось.
Що я можу сказати? Бажаю всім хорошого квітня. Ввечері буде прогноз по областях на місяць, на весь квітень в 19 годині за київським часом, так що я вас буду чекати. Так, ну, прогнозування ми склали з вами на квітень. Надіюсь, все буде добре, надіюсь, все буде максимально позитивно. Бажаю вам, шановні глядачі, всього хорошого. Побачимося в нових прогнозуваннях. Всього доброго, до зустрічі!